Астрологічний прогноз на тиждень. Планети знаходяться в весняних знаках зодіака, які означають, що буде щось нове, таке, чого не було, таке, чого люди раніше не очікували, нові процеси, народження нових процесів. Нема планет в осінніх знаках зодіака водночас, відсутній баланс, якість, перфікційність, все на тяп-ляп, наприклад, в державній політиці або виробництві, вихованні дітей, навчанні, покупка нового замість ремонту того, що є. З понеділка по четверга багато нестандартних курйозних ситуацій в дорозі, логістики, інформації нестандартної. Щоб її зрозуміти, вона треба відходити від стереотипів, вона може ставити в тупік. Несподівані ситуації в спілкуванні дорозі, які не вписуються в життєву систему. Треба змінювати, відмовлятися від стереотипів в комунікаціях і поїздках. З'єднання планет цього тижня означає згуртування політичних, економічних сил, ресурсів на війні. Весь тиждень менша кількість напружених ситуацій, ніж минулий тиждень, менша кількість напружених сполучень, напружених аспектів між планетами. 7 травня плюс-мінус 5 днів багато можливостей організувати конструктивні процеси, аспекти між Сатурном, конструктивні і Сонцем. Весь тиждень формування, оформлення нових ситуацій. Знак зодіака Телець означає формування і оформлення. Взагалі найближчі 2 тижні можливості втілення глобальних ідей щодо пошуку конструктивних виходів з війни. Це тому, що ближні планети з'єднуються з дальніми в Тельці. І оці дальні, вони означають глобальні задуми, а ближні означає, як їх реалізовувати, зробити ближче до реального життя. Знак зодіака Телець знаходиться проти знака зодіака Скорпіон, і тому ці речі, вони проти терора, страха, смерті і страждань. Під час війни Скорпіон з такими речами в резонансі. Магнетичний ефект притягування нового в ваше життя. Телець означає як магнетизм. Впродовж тижня Меркурій, Марс в Овні, але без аспектів до інших планет. Це означає, що ці військові енергії, вони можуть бути ізольовані від політичних, самі якби по собі. На полі бою люди можуть залишитися без зв'язку, без якоїсь координації. У військових може бути впродовж цього тижня відсутність розуміння, тобто воно в відриві від реальності якби може знаходитися. Далі контраст. В одних справах впродовж тижня поспішність, в інших повільність. Планети в Овні означають поспішність, а в Тельці означають повільність. По днях. Понеділок, 6 травня, день активний, але безлаберний може бути. Місяць в Овні – це дуже висока активність, але наприкінці знака зодіака Овін місяць без курса. Це, можливо, знаходження якихось нових шляхів, нових рішень. Вівторок вранці. Там буде напружені аспекти від Плутона, тому вранці вівторок і вночі з понеділка на вівторок доволі небезпечні енергії. А от сам день вівторок гармонічний потім, там гармонічні аспекти, і це кінець лунного місяця, якби ефект такого відпочинку перед новими подіями.
Середа, 8 травня, початок нового лунного місяця, формування нових процесів. Екстремум повний місяць цього лунного місяця, він порівняно з минулими місяцями, він знаходиться в гармонічному положенні, тобто емоційний пік це буде не щось кошмарне цього лунного місяця 23 травня, це відбудеться повний місяць, а щось більш конструктивне. Коли йде початок нового лунного місяця і місяця на небі ще не видно, то багато такої чоловічої енергії і мало жіночої, тобто янської багато, а інської мало, мало адаптації і можуть прийматися більш топорні рішення. <clears throat> Четвер, ну тобто в середу плюс-мінус 2 дня. В четвер, 9 травня, місяць в Близнюках, спілкування, поїздки, покупки, логістика, навчання, день високої військової і ділової ефективності, багато варіантів для дій. Хорошо планувати якісь справи саме на четвер цього тижня. П'ятниця, 10 травня, в порівнянні з четвергом, ну, схоже, в принципі, але трохи більше обмежень, правил, реалізму, проблем з кордонами, аспекти до Сатурна є. Субота, 11 травня, місяць знаходиться в знакі зодіака Рак, це означає хорошо для домашніх суботу, сімейних, аграрних справ. Неділя, 12 травня, підвищена ефективність в справах, легко робити справи, особливо сімейні і домашні. А от ніч з неділі на понеділок доволі небезпечні аспекти. Місяць знаходиться в протистоянні в домашньому знакі зодіака Рак, в протистоянні до руйнівної планети Плутон. Це означає, що можуть бути руйнування домів, тобто більша кількість обстрілів і руйнування домів, ймовірні в ніч з неділі на понеділок. Такий астрологічний прогноз. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.